Найчастіше ну, своїми власними проблемами. Розумієте, все залежить від того, яку ми інформацію подаємо в простір. Якщо це проекти, які направлені на попередження торгівлі людьми, це фактично інформація для мігрантів, які хочуть виїхати безпечно за кордон, і тоді до нас звертаються з питаннями, як це зробити, як безпечно виїхати за кордон. І ми надаємо їм відповідну інформацію, телефони організацій в тій чи іншій країні, де вони можуть отримати підтримку в разі небезпеки, або як уникнути цієї небезпеки. Якщо це ми проводимо, якщо у нас був притулок тринадцять років для жінок, постраждалих від домашнього насильства і сексуального рабства, то до нас зверталися жінки, які вимушені були з дитинкою маленькою чи без дитинки залишити домівку, і їм треба, ну, потреба була перебути кризовий от такий стан в декілька днів або місяців, десь пережити ситуацію якраз фізичного, психічного насильства. І з таки, вони зверталися до нас якраз з проханням якраз притулку, тимчасового притулку. Ну, а тут, звісно, безумовно, ми займалися і психологічною підтримкою їм, і пошуком якраз адвокатів для ведення справ в суді. Ну, в основному це такі питання, які в рамках нашого проєкту. Якщо говорити про юридичну підтримку, то на сьогоднішній день звертаються на нашу гарячу лінію з різними питаннями юридичними і внутрішньо переміщені особи, але ми вже користуємося мережею наших партнерів і перенаправляємо до юристів, до психотерапевтів, до медичних закладів. Ну, ось так.
Дякую, дуже гарна робота. А що заважає вам а, більш ефективно працювати? Що саме, більш конкретно?
Ну, заважає нам працювати все ж таки відсутність ресурсів, оскільки за двадцять два роки наша організація жодної копійки не отримала від держави і від місцевих громад. Ми фактично існуємо за рахунок якраз грантової допомоги, проєктів, які ми пишемо. А коли їх немає, ми працюємо волонтерами. У нас немає такої підтримки. Коли був притулок, нам було надзвичайно важко, чому ми не змогли його зберегти, тому що е, важко було без підтримки грантової допомоги зберегти цей притулок.
і особливо в зимовий період, і меценати, донори, до яких ми саме меценати і, я б сказала, не, не донори, а фізичні особи, які допомагали нам власними заощадженнями, грошима. Ми тоді могли зберегти декілька років за їх рахунок притулок. Тому от проблема якраз в ефективності в тому, що переривається робота команди, що кожного разу закінчуються кошти, закінчується проект, і спеціалісти – це живі люди, їм треба за якийсь рахунок жити, вони залишали організацію в якості фахівців і шукали собі роботу, залишаючи членами організації, да, але вже виконувати постійну функцію надання допомоги вони вже не могли. Тільки, можливо, якесь одна-дві години волонтерської протягом там тижня чи навіть місяця люди зайняті на своїй роботі. Тому щоб постійно професійно організація працювала, безумовно, їй потрібний все ж таки отакий постійний ресурс підтримки. Ми намагалися підтримати себе створенням соціального підприємства, створили соціальне підприємство, але воно теж потребує все ж таки якихось пільгових програм фінансування від держави, пільгових оренди площі, і тому там це теж це не вирішення на сьогоднішній день питання, що соціальне підприємство, воно виконує свої функції підтримки соціально незахищених верств населення, але щоб підтримувати ще й роботу громадської організації, то на сьогоднішній день це у нас такий проєкт не вийшов, не вийшло, щоб ще й підтримували громадську організацію. Тому от ефективність все ж таки залежить від а, збереження навченої професійної команди на постійній основі.